Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Малече, сьогодні наші лісові друзі потребують нашої з вами допомоги. Одного разу лісові звірята завітали на свою улюблену галявину, щоб помилуватися природою та пограти в свої улюблені ігри. А там, ой, лишенько, що це таке? Так, малята, це сміття, дуже багато сміття. Лісові звірі завжди оберігають природу і одразу зібрали це сміття докупи. А як його сортувати, тобто розкласти це сміття у відповідні контейнери, вони не знають. Малята, давайте допоможемо це зробити звірятам. І веселі контейнери нагадують, як це зробити. Жовтий я, тож яке моє сміття? Я приймаю залюбки пластикові всі пляшки. До речі, не тільки пляшки, а й пластикові, малята, пакети. Контейнер сірий колір мав і про себе нагадав, що відходи всі мої саме тільки харчові. Зелений колір маю і про себе нагадаю. Ти порізам всім на зло, кидай в мене лише скло. Синій я, тож яке моє сміття? Без всіляких заборон в мене кидайте, малеча, картон і залишки паперу. Контейнер колір мав червоний, мовив: будемо знайомі. Голосно він всім сказав: так, моє сміття – метал. І ось лісові звірята почали розкладати по контейнерам сміття, відповідні контейнери сміття. Лисичка-сестричка пластикову пляшку поклала в контейнер жовтого кольору. Зайчик-лапанчик харчові відходи банана поклав в контейнер сірого кольору. Білочка диск від машини металевий поклала в контейнер червоного кольору. Їжачок-хитрячок залишки туалетного паперу поклав в контейнер, так, малята, синього кольору. Вовчик-братик харчові відходи від яблука поклав в контейнер сірого кольору.
Лисичка-сестричка пляшечку від бабусиних ліків поклала в контейнер зеленого кольору. А коробку з-під цукерок білочка поклала в контейнер синього кольору, бо це картон. Їжачок-хитрячок пластиковий посуд поклав в контейнер. Так, так, малята, жовтого кольору. Вовчик-братик зламані ножиці поклав в контейнер. Підказуйте, малеча, червоного кольору. Так, лисичка-сестричка скляний стакан, залишки від стакана поклала в контейнер зеленого кольору. Зайчик-лапанчик залишки паперу поклав в контейнер синього кольору. Молодці, малята. Білочка залишки харчові від рибки поклала в контейнер сірого кольору. Їжачок-хитрячок металеву баночку поклав в контейнер червоного кольору. Молодці, малята. А вовчик-братик люстерка розбите поклав в контейнер зеленого кольору. Молодці. Пластиковий пакет лисичка-сестричка поклала в контейнер жовтого кольору. Мої любі малята, ось ми й допомогли нашим лісовим звірятам сортувати сміття у відповідні контейнери. Які ми з вами молодці! Дякую вам за допомогу, дітки. До нових зустрічей, до нових знань!